Про події вівторка вже за мить. Усім глядачам мої вітання. Сьогодні у випуску поговоримо про таке.
Про те, чи готові маршрутки міста до роботи у зимовий період, розкажу вам я, Ірина Дідух.
Майстер-клас від бійців спецпідрозділу «Беркут». Всі вінницькі маршрутки вже замінили літні шини на зимові. Про це повідомив перший заступник начальника трамвайно-тролейбусного управління Микола Форманюк. Відтепер технічний стан автобусів жорстко контролюється. Кожен раз на 3 місяці проходить техогляд. Першу таку перевірку маршрутки пройшли до настання морозів. Про їх готовність далі наш репортер Ірина Дідух.
Майже 300 маршруток, які задіяні у перевезенні пасажирів міста Вінниці, пройшли перевірку до роботи у зимовий період. Їх перевіряла комісія в складі Державтоінспекції, представників міської ради та трамвайно-тролейбусного управління.
Кожному було назначений час і день, коли машина приїхала і було зроблено повністю всю перевірку автомобілів.
Що вимагалось щоб від машини, щоб вона була готова?
Ну, найперше, це технічний стан автомобіля.
Ми перевірили практично всі транспортні заходи, перевірили їх на предмет зимової гуми, гальмова система, рульова система, забезпечення аптечками, забезпечення молоточками про розбив скла при аварії. Ну, я думаю, що цього не трапиться. Я бажаю всім вінничанам не попадати в транспортні пригоди. Надалі ми перевірили всі документи, які необхідні мати перевізник на маршруті.
Машины все были подготовлены и прошли, резина вся была поменена. И на всю зимнюю резину, вся зимняя резина. Машины, которые имели какие-то повреждения на кузове, были подкрашены. Вот. Ну, были, конечно, и некоторые автомобили, которые не полностью были подготовлены, но давалось несколько дней на это, и люди все устраняли. Вот. И на будущее, опять же, каждый квартал и транспорт будет весь проверяться для того, чтобы наши пассажиры ездили спокойно, уверенно на маршрутках наших.
Автомобиль, следуя для прохождения врача и механика, это приблизительно 10 минут, 15. В это время уже прогревается. Салон, естественно, уже будет теплый. Вот как видите, она работает и уже будет работать комфортно, комфортно для пассажиров, чтобы было тепло и уютно.
Резко выпал снег, и сколько было у нас в городе аварий, все остальное. Было видно даже по городу, потому что мы передвигались, тоже ездили, смотрели, помогали где кому транспорту.
Чтобы маршрутки не буксовали, чтобы проезжали, потому что они, в принципе, вчера вы могли заметить, все двигались быстрее. Но многие автомобили легковые стояли, буксовали, прямо, можно сказать, на ровной дороге. Почему? Потому что вовремя не переодели резину. На всех пунктах шиномонтажа было завалено, был пик целый, потому что не могли поменять никто резину, люди не подготовились. А маршрутное такси было подготовлено. Вы видели всегда и пассажиры все, да, двигались медленно, но все машины работали, ни одна машина не съехала, потому что машины были подготовлены.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Хто такі міліціонери і на що вони здатні? Про специфіку роботи правоохоронців сьогодні розповідали студентам транспортного коледжу бійці спецпідрозділу «Беркут». Вони показували прийоми самозахисту та зброю, яку використовують щодня в роботі. Зустріч приурочили до Дня захисника вітчизни, який в Україні відзначають 6 грудня. Там була і наша репортерка Олена Гук. Тож про стражів порядку у дії далі.
В руках у нашего сотрудника пуленепробивной щит, который держит все стрелковое оружие до автоматического. На голове у него каска, против запотела. Бывает, да. И тоже пуля непробивная. Но никто не говорил, что будет легко. Честно, вот так вот в жизни бывает. С улицы забежал в квартиру, все запотело. То есть вот так стоишь и протираешь.
Завдяки і співпраці з засобами масової інформації ми доводимо до людей, що міліція не бездіє, а виконує свої функціональні обов'язки для охорони громадського порядку і безпосередньо безпеки життя громадян.
Прием. Удар палкой сверху. Приготовились. Прием.
В Вінницькому транспортному коледжі навчається 860 студентів, із них лише 60 дівчат і 800 хлопців. І для того, щоб привити хлопцям стремління до мужності, сили, виховання характеру, саме в нашому коледжі проводяться такі заходи уже декілька років поспіль.
В коледжі я викладаю захист вітчизни і насамперед для студентів першого курсу ми вирішили до Дня Збройних сил України організувати цю зустріч, подивитися на нову зброю, подивитися на цікавий виступ бойців спецпідрозділу.
Пистолет сейчас очень распространенный, да, смотрите новости. То там ограбили, то там ограбили, то там ограбили. Ну, пистолет чем характерен? Он стреляет, в принципе, уже на дистанции. На дистанции работать против него очень тяжело, но бывают случаи, да, когда вас... Давай деньги. Ну, понятно, да? Достали, дали, иди отсюда.
Ну, хочет человек денег, у него пистолет, что ж, ну, можно, конечно, поковеркаться, но, скорее всего, что он вас застрелит. Может, конечно, не застрелить, потому что пистолет или игрушечный, или еще какой-то. Но я думаю, испытывать судьбу не надо. Против пистолета на таких дистанциях работать достаточно легко, да? Теперь я с пистолетом, теперь ты давай деньги. То есть, да, то же самое можно проделать, когда, да, он делает достаточно просто, его забираю. И оружие у меня в руках. При постановке в голову еще проще, да, забирается. С задней стороны, да, поставил в голову. Теперь я стреляю. Спасибо. Все это можно сделать, только для этого, чтобы я вот это вот сейчас вам показывал, в принципе, я занимаюсь больше 10 лет.
Потім студентам дозволили потримати зброю та сфотографуватися з нею на згадку про зустріч.
Дуже цікаво, відчуття дуже як щасливе. Давно вже дуже мріяв, була така мрія — це потримати в руках справжню зброю.
Зараз тримаєш в руках зброю, що ти відчуваєш?
Страшно. Від такої цей страшно. Не хотів би я з такою зброєю мати діло.
Ідея влаштовувати зустрічі із беркутовцями належить тутешньому керівнику фізичного виховання Олександру Бондареву, який свого часу працював в підрозділі «Беркут». Пенсіонер МВС не виключає, що після служби в Збройних силах України ці хлопці підуть працювати у міліцію. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Та інформація до уваги мешканців вулиці Константиновича, Медведєва, Плеханова, Лялі Ратушної, Революційної, Ленських подій, Козацької, Корнійчука, Тарногродського від 41 по 49 будинки, другому провулку Константиновича та Червоного. Завтра у домівках, що на цих вулицях, буде припинено електропостачання. З 9 ранку і до 3 дня там будуть вестись ремонтні роботи. До Дня Святого Миколая 16 маленьких обдарованих вінничан отримують дарунки від успішних відомих людей нашого міста. Свої бажання діти напишуть у листі до Миколая. Меценати, в свою чергу, підготують сертифікати на придбання цих дарунків. Благодійна акція ця зветься «Крок до мрії 2012». Її проводить громадська організація «Розвиток. Розвиток». Впродовж наступних 2 тижнів ми у наших випусках новин будемо розповідати про таланти учасників даної акції. Наша репортерка Марина Микитенко сьогодні розкаже першу історію. Вона про юну вінницьку художницю Інну Сивак.
Мене звати Савакіна Іванівна, мені 11 років, скоро буде 12. Я десь намалювала около 20 малюнків. Ну, ходжу вже на цей гурток десь 2 роки, ось почався третій рік. Також люблю малювати і танцювати, ходжу на гурток танців також. І ще моє хобі орігамі. Я б хотіла б стати в майбутньому дизайнером, допомагати всім. Дизайнером я б хотіла б стати в одязі, бути відомим.
А що найбільше ти цінуєш в людях?
Ну, напевно, доброту, щедрість.
Трудолюбивая очень, работает в разных техниках. Вот ее работа была на коре, потом работа карандашом, гуашкой. На камнях вы видели работу. Есть работа соломкой, две у нее. Больше всего она работает гуашкой все-таки. Но сейчас купила, вот она, я смотрю, восковые мелки, хочет узнать эту технику, освоить ее.
Це все на сьогодні. Завтра про події міста ми починаємо говорити вже зранку о 7:40, 8:40 та 9:40. Не пропустіть також денні випуски новин о 13:40 та 14:40. Для вас працюватиме моя колега Марія Супрун. Ну а ми з вами підсумки підведемо о 18:40, як завжди. Вам хорошого вечора і не перемикайтесь далі на телеканалі ВІТА «Погода». На цю середу синоптики прогнозують вранці хмарну з проясненнями погоду. Ввечері можливий невеликий сніг. Вітер північно-східний до 4 метрів на секунду. Вночі на термометрах буде мінус 6, мінус 8, вдень 0, мінус 1.